Біфрен – спокій за ясної голови.
Час новин. Для вас працюють команди фактів та вікон. Півтисячі хрестів замість імен на табличках цифри. В Ізюмі почали ексгумацію тіл на масовому похованні. Жертв російських злочинів може бути більше, ніж у Бучі. За інформацією правоохоронців, на стихійному цвинтарі поховано 445 цивільних. Серед загиблих – родина з маленькою дитиною. Також знайдено братську могилу, де були закопані 17 українських військових. Експерти тільки сьогодні почали ексгумацію тіл. Людей закопували без трун, просто у мішках. На руках і ногах першої знайденої жертви сліди тортур. Ймовірно, чоловіка душили. Також знайдено братську могилу, де росіяни поховали вояків Збройних сил. Як вони померли, поки невідомо. Перша жертва, яку ексгумували слідчі, чоловік із слідами тортур на руках і ногах.
В першій могилі на шиї трупу мається мотузка, тобто слідами насильницької смерті. Нам вже встановлені факти, коли вони загинули, були вбиті військовими Російської Федерації, в першу чергу, були вбиті під час артилерійських обстрілів.
Людей в Ізюмі катували, вбивали, є замерзлі від холоду, від неналежного медичного забезпечення. Ховати мертвих доводилось просто на подвір'ях, на цвинтарях не дозволяли окупанти. Майже 80% міста зруйновано. Одна з багатоповерхівок після авіаударів російської армії стала братською могилою для 47 ні в чому невинних людей. Наша Тетяна Доцяк повернулася із звільненого Ізюму і від того, що почула і побачила, кров холоне в жилах.
На центральній площі Ізюма захисники України підіймають синьо-жовтий стяг. На церемонії президент Володимир Зеленський. Жителі міста кажуть, коли побачили наших військових, подумали, марять.
Ну так було, громили, і вдруг наші як Я не вірю, може, думаю, це як привидіння чи що то таке.
Про цю операцію пізніше напишуть в підручниках історії. Звільнення було блискавичним. Російська армія брала Ізюм близько місяця, втратила. За день так звана друга армія світу, тікаючи, кидала своїх військовослужбовців, техніку. Одним словом, спекся санцепьок. Коли десантно-штурмова бригада увійшла в Ізюм, росіяни тікали як пацюки. Хто не встигав, здавався. Чимало росіян десантники взяли в полон.
На нас просто виїхала колона. Виїхала колона. Ну, ми думали, що там важка техніка, але це були два КАМАЗи з піхотою. І нам вдалося зупинити один, один втік, і більшість піхоти ми змогли знищити і взяти в полон.
Від російського санцепьока лишилася груда металу, а ось ця Т-80 тепер служитиме українському війську. Тепер це трофей Карпатської січі, або, як жартують військові, російський ленд-ліз.
Це трофейчик їхній, вони його залишили, так як в них не було палива. Наші Збройні сили ударили по їхнім складам паливним і по БК, і тому вони Лишилися без нічого. Десь близько в Ізюмі, близько більше 300 одиниць їхньої техніки.
Жителі обіймались із українськими військовими і плакали. За майже півроку окупації росіяни перетворили квітучий Ізюм на місто-привид. Зруйновані школи, поліклініка, адміністрація, магазини, знищено 80% інфраструктури. В місті немає зв'язку. Наталя, мама восьмирічного Дениса, на вогнищі готує їжу. В будинку ні води, ні електрики. Але краще так, каже, ніж в підвалі.
Ситуация страшно было. Очень страшно.
Да.
Ребенок заикаться начал первое время. Потому что эти прилеты постоянные. Не поймем уже, мы не знали, что это летит, самолет или это что оно летало здесь.
3 месяца с подвала не вылазили вообще.
Мы вышли из подвала в середине мая, да?
Саме по Ізюму з усіх українських міст росіяни випустили найбільшу кількість ракет – майже півтисячі, накривали реактивними системами залпового вогню. Та саме винищувачів жителі боялися найбільше.
Квартира, другий этаж, другий поверх.
Того березневого дня, коли Росія скинула авіабомбу на житловий будинок, пані Тетяни вдома не було. Це і врятувало її життя. Ця багатоповерхівка стала братською могилою. Під завалами загинули 47 людей.
Когда доставали тела, там уже, ну, человек 7, наверное, не распознали. Ну, что такое песок и что такое плиты обрушились. Там мало было похоже уже на человеческое тело.
За час повномасштабної війни росіяни вбили щонайменше 1000 мирних жителів Ізюма. Це свідомий геноцид українців. Анатолія 2 дні катували в підвалі за те, що в комендантську годину вийшов з підвалу на вулицю.
Останавливается Урал с ОМОНом. Что ты здесь делаешь? Я говорю, в туалет иду. Нас двоих забрали в яму, в полицию.
В яму. У нас одне поміщення, це яма. Женщини тронули.
Поломаны ребра.
Ось ця продавчиня магазину поховала 6 рідних, 4 загинули в багатоповерхівці, племінника вбило уламком, а мама просто замерзла на смерть.
А не було ні світу, ні газу, ні води. Вона в своїй хаті просто за місяць замерзла. І вона замерзла в своїй рідній хаті. І вона не стара, їй 75 років.
Поховати на цвинтарі маму не дозволили, розповідає жінка, і це було не виключення. Всіх померлих російська армія примушувала закопувати на подвір'ях будинків. І лише за кілька місяців наказали всіх викопати і перепоховати. Вчителька Тетяна Савченко показує місце захоронення сусіда Миколи. Чоловік покінчив життя самогубством, бо не мав ліків.
Вот это вот место было захоронен товарищ. Вот его окна, вон они забиты.
І такі поховання були чи не біля кожного будинку, чи всіх перезаховали на цвинтарі. Жінка не знає і наголошує, звірства в Ізюмі можуть перевершити Бучу, коли світу відкриються всі злочини Російської Федерації. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Світ має побачити, що залишила після себе російська армія. Так президент Володимир Зеленський відреагував на масові звірства в Ізюмі. І звернувся до Америки та європейських країн, до ООН і усіх міжнародних організацій, до лідерів держав з проханням визнати Росію державою-спонсором тероризму.
Росія вже стала найбільшим джерелом тероризму у світі, і жодна інша терористична сила не залишає по собі стільки смертей. Це треба визнати юридично. Треба діяти, треба діяти, щоб Буча, Маріуполь, Ізюм більше не повторювались. Росія має бути визнана державою спонсором тероризму, інакше її терор не зупинити.
Наші збройні сили повністю звільнили Куп'янськ на Харківщині. Командир підрозділу «Кракен» Сергій Величко на псевдо Чилі повідомив, захисники України форсували річку Оскіл та повністю звільнили місто. Цитата. Підрозділ «Кракен» успішно форсував річку Оскіл, що дозволило вибити ворога з лівобережної частини міста, написав він у своєму телеграм-каналі. Та додав відео, на якому продемонстрував результат якісної роботи наших захисників – багато знищеної російської піхоти.
Мы в Купянске. 92-я освободила одну сторону. Мы освободили вторую сторону за Осколом Кракен. Вот утренний. Ехал, ехал, на беттере и не доехал. Все будет Украина.
На Дніпропетровщині залишаються підтопленими 43 зі 116 будинків. Екстрені та комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожих ракетних ударів по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Рівень води значно знизився у всіх районах міста. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Також він зазначив, що на Харківщині вже звільнено 421 населений пункт. Туди продовжує надходити гуманітарний вантаж. Балакліївська громада отримала понад 100 тонн продуктів. Незабаром туди спрямують генератори, будматеріали, медикаменти та іншу допомогу. А пенсіонери звільнених громад уже почали отримувати гроші. Спеціалісти лагодять газопостачання, відновлюють і постраждалу від обстрілів Сумщину. Уже відбудували майже 900 об'єктів. Серед них 465 приватних будинків, 135 багатоповерхівок, 27 шкіл та 17 лікарень.
Щодо обов'язкової евакуації населення з Донеччини, станом на зараз вже евакуйовано майже 17 тисяч осіб, з них 2776 дітей. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.
Підтримку України на шляху до членства в Організації економічного співробітництва та розвитку, а також створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії обговорив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак з очільниками іноземних дипломатичних представництв. На зустрічі були присутні представники амбасад Сполучених Штатів, Франції, Канади, Італії, Німеччини, Великої Британії, представництва ЄС в Україні та багатьох інших держав. Андрій Єрмак розповів про успіхи наших воїнів на фронті та подякував партнерам за допомогу і наголосив, попри війну, Україна не припиняє рухатися шляхом реформ, і на це принципово налаштований президент Володимир Зеленський.
На Банковій закликали дипломатів посприяти підтримці їхніми державами рішень щодо прийняття заявок Києва на вступ до Організації економічного співробітництва та розвитку та до робочої групи з питань боротьби з хабарництвом. Розгляд першої запланований вже наприкінці цього місяця, другої – всередині жовтня. Учасники зустрічі пообіцяли підтримку Україні за різними напрямками.
Післявоєнна Україна має стати надзвичайно привабливою для інвестицій. І для цього кожен інвестор має бути впевнений, що його законні права і інтереси вони будуть захищені. Тому ми продовжуємо, як я вже сказав, йти шляхом реформ. Ми продовжуємо працювати над посиленням антикорупційних інститутів, над реформою системи правосуддя, зміцнення всіх правоохоронних органів.
А далі про важливий проект порятунку українців в Україні. Щонайменше 500 наших громадян, за даними МОЗ, уже втратили кінцівки у цій війні. Це наші воїни, цивільні та діти. Аби повернутися до максимально повноцінного життя, їм потрібні протези, сучасні і функціональні, тобто біонічні. І перший такий встановили у Національному центрі реабілітації «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Отримав її Михайло Юрчук. Він втратив руку і ногу у битві за Ізюм. Аби забезпечити найкращими біонічними протезами усіх, хто постраждав від війни, центр «Незламні» та благодійна платформа «Добро.UA» запустили проект «Протези для незламних». Кожна ваша гривня важлива.
Який сьогодні колір символізував би ваш настрій?
По чорному аркушу він починає малювати яскраво жовтим. І хоч однією рукою це робити непросто,
Втримати цей листок на місці.
Михайло старається, переборюючи себе, він вчиться жити наново, без руки і без ноги. Втратив їх, захищаючи нас.
Я з дитинства мріяв саме бути військовим. Дуже для мене це було якби, ну, честь, обов'язок, це були не прості слова.
Йому 33, десантник. Служити пішов у 16-му. Коли Росія вдруге напала, його бригаду перекинули на Харківщину.
На нас вийшов танковий підрозділ в кількості 16 одиниць техніки. На моїх очах був підбитий БТР наш, і я побіг допомагати витягувати хлопців, якби, і не добіг трохи.
Михайло пригадує, коли розплющив очі, руки уже не було, нога була розтрощена. Він усвідомив, якщо виживе, буде з інвалідністю. Такого життя чоловік не бажав.
Достав гранату, хотів підірвати себе, товариші не... Ну, я сказав товаришам, типу, Щоб відійшли.
А його хлопці-побратими почали витягувати товариша з поля бою.
Можна сказати чесно, через пекло вони мене протягнули. Я їм багато разів сам казав, що покиньте мене, біля нас розривалися снаряди. І
Ось це відео Михайло записав їм з лікарні наступного дня.
Вибачайте, що так невчасно покинув ваш стрій.
І тоді ж, каже, зрозумів.
То я не маю права їх підвести і мушу жити далі. Тримайтеся, хлопці. Все буде Україна.
Михайло воїн.
Назар Багнюк – той, хто дає шанс людям повертатися до життя. Протезист із 18-річним досвідом.
Він не може на візку крутити двома руками колеса і не може ходити на милицях.
Саме Назар у львівській протезній майстерні «Реабілітація» взявся допомогти Михайлу стати на ноги. Тиждень кропіткої праці, і Михайло починає ходити.
Це був такий, не знаю, кайф, це якийсь ніби як оце, ніби перший мій стрибок з парашутом, оце якби повторився. Мені було боляче, але я так зціпивши зуби йшов.
Тепер за 3 місяці для Михайла навіть підйом сходами не проблема.
Це супер.
А що далі?
<laughs> Краще, ніж біг. Я дуже хочу спробувати.
Та якщо з ногою перспектива зрозуміла, рука досі надзвичайно болюча для Михайла тема. Побут без неї нестерпний.
Шнурки, наприклад, навіть зав'язати даже. От ти не можеш.
Тим, хто втратив кінцівки, пропонують або ось такий гак, або косметичний протез. Перший для роботи, другий, аби люди на вулиці не озиралися. Та дійсно виходом для Михайла і таких, як він, може стати біонічна кінцівка. Звісно, ця рука ніколи не замінить власної, але саме вона максимально з усіх девайсів може відтворювати рухи власної. Людина скорочує м'яз на ампутованій кінцівці, і протез реагує. Це, до речі, український стартап. Аби українці не шукали допомоги за кордоном, у Національному центрі реабілітації «Незламні» першого медоб'єднання Львова запустили програму протезування. З кожним пацієнтом працює команда хірургів, протезистів, психотерапевтів та фахівців з реабілітації. І це все вдома, в своїй країні, поряд з рідними, без мовних бар'єрів. Окрім звичайних протезів, тут планують ставити людям біонічні. І перший такий протез нині отримає Михайло.
Є відчуття, що пощастило.
Все, на місце.
Кілька секунд і рука оживає.
Відкрий.
Супер. Це мій білет в життя повноцінне, але є дуже багато моїх побратимів, товаришів, які також втратили кінцівки і також були би раді, і вони, певно, заслуговують на те, щоб Отримати такі самі протези якісні собі.
Біонічну руку Михайлу встановили коштом центру «Незламні». Тепер біонічними протезами тут планують забезпечити щонайменше 50 українців, які постраждали від війни. Аби це стало можливим, благодійна платформа «Добро.UA» розпочала збір коштів. Долучитися може кожен. Достатньо зайти на сайт «Добро.UA», проєкт «Протези для незламних» і натиснути «Підтримати» або відправити благодійну СМС на номер 88001. Вартість 20 гривень.
Наша місія і бажання створити найкраще для українців і підняти взагалі загальний рівень протезування в Україні, задати якусь планку, межу, щоб ніхто не думав і навіть не припускав, що можна їхати кудись за кордон, аби отримати щось краще, ніж в Україні.
Нині Михайло вчиться обходитися з новою рукою. Вона поки в тимчасовій конструкції. Це перехідний етап. Попереду ще налаштування і тренування. А потім вірить в чудове життя.
Є дівчина, щастя любить тишу.
Ірина Заславець, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ. Марафон. Єдині новини.
Якщо ви чи рідні постраждали від війни і потребуєте протезування, звертайтеся до Національного центру реабілітації «Незламні». Зробити це можна за номером телефону, який бачите на екрані. І далі в ефірі дайджест новин від Офісу президента України.
Всім привіт! Підготувала для вас декілька важливих новин. До вашої уваги дайджест Офісу Президента. Що відбулося? Керівник Офісу Президента Андрій Єрмак разом з 12-м генеральним секретарем НАТО Андерсом Фогом Расмусеном презентували рекомендації щодо безпекових гарантій для України. Напрацьовані групою рекомендації представили Володимиру Зеленському. Президент України дуже високо оцінив роботу міжнародної робочої групи Єрмака Расмуссена, яка і підготувала цей документ. Одразу ж після цього Андрій Єрмак презентував рекомендації зовнішньополітичним радникам глав держав та урядів країн Східної Європи та Балтії у рамках ініційованого ним цього ж літа формату «Київська ініціатива». Пару слів про формат. Він спрямований на посилення координації країн у питаннях регіональної безпеки та націлений на практичну співпрацю в протидії безпековим загрозам. Чому це важливо? Презентація рекомендацій – це перший, але дуже важливий крок. Вони мають лягти в основу майбутнього Київського безпекового договору. Це угода між Україною та державами-гарантами, яка визначить принципові положення цих гарантій. Додатково буде укладено низку двосторонніх угод із державами-гарантіями щодо їхніх конкретних зобов'язань.
Передбачено також можливість підписання додаткових угод, приміром щодо безпеки у Чорному морі або щодо постачань Україні систем протиповітряної та протиракетної оборони. Цього тижня президент України Володимир Зеленський приймав у Києві із візитом президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Він також проводив зустрічі із міністрами оборони Данії та Естонії, з гендиректором Міжнародної організації з міграції, а також із представниками аналітичних центрів Польщі, Британії, Франції та США. Володимир Зеленський мав телефонні розмови із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо та прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі, президентом Фінляндії Саулі Ніністьо, а також з директоркою МВФ Крісталіною Георгієвою. Також Володимир Зеленський поспілкувався з відомим британським актором Бенедиктом Камбербетчем, який дуже підтримує Україну. Чому це важливо? Демократичний світ підтримує Україну в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність. З нами не лише політики, але й митці, і моральні авторитети. Вільний світ потребує вільної України. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак закликав союзників визнати Росію державою-спонсором тероризму у статті для видання «HuffPost». У своїй публікації від 13 вересня керівник Офісу президента заявив: Росія не бореться з терористами, вона їм платить за службу. Вона виховує терористів зі своїх дітей. Вона спонукає до тероризму своїх громадян. Вони роблять одну і ту ж справу. Сіють жах і ненависть, вбивають та погрожують, примушують і шантажують. Їм кажуть, що все це заради слави землі російської, Терра Раша. То хіба не пора нарешті назвати її тим, чим вона є? Чому це важливо? Визнання Росії державою-спонсором тероризму відкриває шлях до потужніших санкцій, до яких якраз закликає санкційна група Єрмака Макфола. До речі, 14 вересня американські сенатори Річард Блюменталь та Ліндсі Грем представили відповідний законопроект. Обговорення цієї теми було в порядку денному їхнього візиту в Київ у липні. Президент Володимир Зеленський відвідав Харківщину та побував у звільненому Ізюмі. Разом з командою Офісу та Міноборони, а також нашими військовими героями, які звільняли місто від російських військових терористів, він взяв участь у церемонії підняття державного прапора України в місті Ізюм. Чому це важливо?
Українські військові здійснили великий прорив за останній тиждень. Вони повернули майже 400 населених пунктів. Президент нагородив героїв, які забезпечили високий темп нашого контрнаступу. Зокрема, командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського, який керував цією дуже успішною операцією. Перша леді України Олена Зеленська приїхала до Страсбурга на запрошення голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, відвідавши засідання Європарламенту. Щороку у вересні президент Єврокомісії виступає з доповіддю на пленарній сесії Європейського парламенту. Досі не було практики запрошення іноземних гостей чи делегацій на оголошення доповіді. І дружина президента України стала першою почесною гостею на такому засіданні. Чому це важливо? Олена Зеленська обговорила з керівництвом ЄС проекти підтримки України. І це вже сьогодні дає дуже конкретні результати. ЄС надасть 100 мільйонів євро на відбудову 74 зруйнованих шкіл в Україні у межах плану швидкого відновлення Fast Recovery Plan. Команда Офісу президента презентувала послам іноземних держав, акредитованим у нашій країні, проект Фонду відновлення України. Останніми тижнями команда президента провела низку зустрічей з переважною більшістю іноземних послів, присутніх сьогодні в Україні. На зустрічах був представлений Fast Recovery Plan як для країни загалом, так і для окремих постраждалих регіонів. Також було презентовано онлайн-систему обліку руйнувань та розрахунку вартості відновлення. Чому це важливо? За результатами зустрічей посли попередньо обговорили зі своїми урядами та керівництвом країн перспективи їх залучення до реалізації амбітного проєкту з відновлення та модернізації України, який розробила команда президента. Внаслідок вивчення досвіду відновлення різних країн було вирішено створити спеціальний фінансовий інструмент «Фонд відновлення України». Діяльність фонду базуватиметься на принципах повної відкритості для донорів та громадян України. Над використанням коштів фонду буде здійснюватись чіткий та ефективний контроль із залученням міжнародних партнерів. Наразі це все. Додам лише, що великий російський відступ відбувся дуже успішно. Він увійде в історію. Як то кажуть, любиш їздити, люби і перегруповуватись. І це база. Переможемо! Все буде Україна!